У П Ц М П незаконно користується майном Єлецького монастиря. Таке рішення двадцять шостого жовтня прийняв Господарський суд Чернігівської області, який відмовив у задоволенні позовних вимог управлінню Чернігівської єпархії Української православної церкви щодо визнання договору оренди поновленим. Про це повідомили на сайті Міністерства культури та інформаційної політики України. Договір про безоплатне користування комплексом споруд від дві тисячі шістнадцятого року не вважається поновленим. Тож управління Чернігівської єпархії У П Ц з п'ятнадцятого вересня двадцять першого року дотепер незаконно, без будь-якої правової підстави користується державним майном, приміщенням пам'ятки архітектури національного значення Єлецьким монастирем, до складу якого також входять Успенський собор, північні келії, східні келії, південно-західні келії та мури з брамами. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, двадцять восьмого лютого цього року Чернігів Стародавній закликав Чернігівську єпархію залишити Єлецький монастир до двадцять сьомого березня і повернути майно державі, оскільки закінчився термін безоплатного користування. Єпархія подала позов до суду. На початку жовтня Державна комісія з приймання передачі державного майна від тимчасових користувачів зафіксувала занедбаний стан Спасо-Преображенського собору, незадовільний стан Троїцького та потреби щодо збереження Успенського собору Єлецького монастиря.